Процес перемовин тривав близько місяця. Знайшли його наші хлопці. Потім ми дуже довго спілкувалися. В наш час дуже непросто запросити легіонера, але все ж таки він приїхав. Я сподіваюся, що він швидко адаптується під наші вимоги, в нашу команду і буде приносити користь на футбольному полі.
Це дуже важливо для мене.
C'est très important aujourd'hui d'être ici à Kryvyi
Я дуже радий сьогодні бути у Кривому Розі. Це особливий день, і не тільки для мене, але й для моєї мами та мого брата.
Avec ma mère, mon frère, on est content d'être ici aujourd'hui.
Тож ми дуже раді бути тут.
З початку повномасштабної війни є деякі побоювання, є країна-терорист, яка не дає можливості нам працювати нормально, не дає можливості, так би мовити, робити те, що ми, можливо, б хотіли, але незважаючи на все, ми працюємо так, є деякі труднощі, складнощі, але, як ви бачите, Ноа приїхав з родиною, тому що ми домовлялися, що ми покажемо наше місто, нашу базу, тренувальний процес. Зараз для того, щоб запросити легіонера, ми готові робити все.
Auparavant, je sais que
Раніше я знав, що український футбол – це хороший чемпіонат з хорошими командами.
un championnat avec des bonnes équipes, là,
Тому я тут, щоб принести користь своїй новій команді та новим партнерам по клубу.
la bonne mentalité
Я знаю, що в цьому чемпіонаті грали видатні футболісти.
d'être là aujourd'hui. Je m'entraînais avant d'arriver ici, je m'entraînais tous les jours avec physique.
До приїзду в Кривий Ріг я тренувався щоденно зі своїм фізіотерапевтом. Звичайно, я розумію, що мені доведеться докласти ще більше зусиль, щоб досить швидко повернутися у форму.
Certes, je pense que je vais devoir faire encore plus d'efforts pour revenir assez Mais aujourd'hui, je suis enfin prêt à commencer.
Але наразі я готовий почати займатися з командою і вже дуже хочу дебютувати за Кривбас.
Mettre des buts, faire gagner l'équipe,
У новому клубі хочу забивати голи, перемагати якомога більше і досягати найвищих позицій в турнірній таблиці.
gagner les matchs et finir le plus haut possible au classement.
Нам це під силу.
Я впевнено кажу, що вболівальникам ще потрібно чекати приємних несподіванок, тому що ми завжди працюємо. Якщо ви пам'ятаєте, то Рафу Бандеру підписали у листопаді. Тому зараз ми ще знаходимося в деяких перемовинах, тому я гадаю, що нашим фанам потрібно завжди очікувати від нас новин. А ще чекати Кривбас Ньюз, тому що там завжди можна почути найсвіжіші новини.
Кривбас це ми.